Як вже зайшла мова про господарство, от вам нова ідея для кухні. Це новинка – посуд із желе. Найбільша його перевага в тому, що мити його не потрібно. Робити можна зі звичайного желатину. Може бути різнокольоровим і дуже смачним. Так би мовити, і напій, і сніданок в одній склянці. А головне, не б'ється. Хоча дехто цьому може не зрадіти. Зізнайтеся, а коли ви востаннє і з якого приводу били посуд? Наше дослідження саме про це.
Видимо, когда они расстроены, рассержены.
У нас на весіллях бокали розбивають.
Б'ють на весіллях посуд на щастя.
І на як входини, це коли нове житло обживають, то на порозі б'ють посуд.
Когда они хотят разрядиться эмоционально.
Там в сім'ї якісь сварки, або коли поганий настрій, або людині зайнятися нічим.
Це смішно іноді, але, мабуть, не вистачає їм емоцій.
Щоб звернути на себе увагу.
Били посуду из-за того, что, ну, чтобы загадывать, ну, исполняли желания, да.